Доброго дня! Сьогодні пропоную дуже цікаву гру, яку можна зробити вдома власними руками. Я зробила таку планшетку з кольорових втулочок. Не обов'язково вони мають бути круглі, будь-які з чаю, з будь-яких кухонних прилад, які ви знайдете вдома, можна зробити такі різнокольорові втулочки. Є декілька варіантів гри. Всі вони будуть на повторення кольорів, а також на розвиток мілкої моторики рук. Отож, перший варіант гри з такими втулочками. У мене є кольорові резинки, і можна запропонувати. Одягни сині резинки на синю втулку. І одягаємо. Далі, наприклад, жовті, червоні, зелені. От таким от чином. Перший варіант гри, де ми по кольорах одягаємо ось такі резиночки. Інший варіант. Є різнокольорові у мене м'які помпончики. Ви можете зробити їх вдома самостійно, або ж використати будь-які інші предмети, різнокольорові камінчики, або якісь мілкі детальки, аби вони були різних кольорів. Тож, так само ми можемо пропонувати наповни сині, жовті, оранжеві, рожеві. Ще цікавим варіантом буде дістати з втулочок ці м'ячики назад. Це можна зробити пальчиками або з використанням пінцету. Або якщо у вас немає вдома пінцету, або навіть підійде пінцет той, що ми використовуємо для догляду за собою, і от таким чином дістати. Можливо, палички для суші також підійдуть. Ще один варіант цієї гри – різнокольорові прищіпочки. Наприклад, одягаємо по колу рожеві прищіпочки. І заповнюємо повністю весь простір.
Потім пропонуємо зняти. Тож, таким чином ми повторюємо кольори, ми розвиваємо мілку моторику рук, а також цікаво проводимо час. Успіхів!